А, називається «У пасхальний тиждень». Це теж переклад. Мені снився дивний сон у пасхальний тиждень. Відкривали вдвох сезон з кимось дивовижним. Він мені пропонував у садку підмогу. І не знала у тих снах, що я поряд з Богом. Ми саджали у дворі квітки чорнобривці. Відвертались на горі у вікні ревнивці. Мовив сивий дідуган, Сталіна товариш, Нісенітниця, бур'ян, з них борщу не звариш. Битим тертим калачем звалася сусідка, кинула через плече. Де ваша решітка? Дикий витопче кабан, марні палісади, тут рушниця і паркан квітам не завада. Поспішав кудись торгаш і міський чинуша. Був з таких, кого душа уночі не душить. Та в умі підрахував собівартість квітки і задля безплатних справ простягнув візитку. Чиясь дама на авто до землі ледача розлютилася. Це що? Тепер ваша дача? Розвели свої сади, не припаркуватись. Що так вилупився ти? Досить посміхатись. Йшла черниця через двір в церкву помолитись. Охала, то смикнув звір у страсну трудитись. З хреста дивиться Господь, всі пов'януть квіти. Хіба вартий цей город Божого завіту? Уночі наснився Бог мені безсумнівно і сказав: замість хрестів приб'ємо шпаківні. Супер!
Клас.